Храм – це місце, куди люди приходять для спілкування з Богом, сакральний простір, де вони промовляють свої молитви, звертаються до надлюдського. Під час свого перебування у церкві кожен з нас ніби стає свідком та учасником біблійних подій. Концепція мого дипломного проекту полягає у створенні храмового розпису, який слугуватиме не лише прикрасою, але й способом передачі духовного послання. Під час розробки ескізів до диплому мною було детально проаналізовано об'єкт, його архітектуру. Будівля має симетричну хрестоподібну форму у плані, чотири масивні внутрішні стовпи ділять простір храму на склепіння, які підтримують восьмигранний барабан, увінчений у центрі купольним склепінням. Напівциліндричні зводи, що перемикають до бані, утворюють у плані рівнокінцевий хрест. Внутрішній простір храму є досить невеликим, тому для розміщення основної композиційної сцени було обрано вівтарну стіну. Невеликі проміжки між кутами, вікнами та дверима дають змогу вписати туди фігури святих, медальйони та орнаментальні мотиви. Архітектура є досить типовою для православного храму, витончена, а світлий колорит розпису підкреслює це відчуття піднесеності та святковості. Церква присвячена Покрові Пресвятої Богородиці, символу милосердя, заступництва Діви Марії за рід людський, його спасіння від бід та страждань. Наші предки-козаки виказували Богородиці особливу шану. Вони вірили у могутню силу Божої Матері та вважали її своєю покровителькою, зверталися до неї перед битвами і під час небезпеки. Цей величавий образ зображено у центрі вівтарної стіни на першому ярусі. Важливим смисловим та композиційним сюжетом розпису також є сцена Євхаристії, де Ісус Христос причащає апостолів хлібом та вином. Її розміщено на другому ярусі, над фігурою Богородиці. Проект створено у неовізантійському стилі із використанням традиційних художніх технік та символіки, що має глибоке коріння в християнській культурі. Композиція розпису будується на чіткому геометричному зонуванні внутрішнього простору храму на яруси та сектори, що надає йому структури та враження виразної гармонійності. Кольорова гама проекту побудована на поєднанні блакитних та червоних кольорів, що чергуються зі світло-бежевим кольором. Це надає м'який гармонійний колорит і водночас структурує усі зображення у певні за своїм кольором архітектурні площини. Акцентом та важливим елементом організації композиції є червоні лінії, які наскрізно проходять через розпис, підсилюють архітектурне членування та формують площини для конкретних зображень. Також у кольорову палітру розписів додано охристі та світло-зелені кольори. Такий колорит має надати простору під розпис відчуття піднесеності, святковості та вишуканості.
Багато людей приходять до церкви, щоб отримати допомогу в складних життєвих ситуаціях, знайти відповіді на складні питання. Створюючи свій проект, я ставила за мету не лише відтворити красу та велич християнської культури, але й, перш за все, створити особливу атмосферу, де кожен може знайти затишок та зосередитися на своїй духовній розмові з Богом.